Цьогорічний Великдень приніс ще й кілька Д Т П. Одна із них смертельна. У Тростянці шістнадцятого квітня загинув тридцятитрирічний водій ВАЗу. У той же день ще три аварії сталися у Сумах, здебільшого через алкоголь. Свідком однієї з них стали і наші кореспонденти.
На вулиці Герасима Кондратьєва ось ця автівка, зачепивши правий бордюр, різко вивернула на зустрічну смугу і врізалась у стовп. Капот машини зім'ятий та схожий на купу металобрухту. Передня панель у салоні розбита, а лобове скло вилетіло зовсім. У машині їхало двоє людей. Свідки кажуть, хлопці були усі в крові.
Так же ж вибіг, смотрю, ребята ползают. Живые. Слава Богу, что живые.
Пасажир автівки отримав легкі ушкодження та від госпіталізації відмовився, коментують поліцейські. Водій досі у лікарні.
Внаслідок Д Т П останній отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, забою лівої гомілки та перелому кісток тазу.
Утім, чи був водій на підпитку, на це питання правоохоронці так і не можуть дати точну відповідь, поки триває експертиза. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.